У молодості з річки пив воду, а тепер від неї смердить на все село, розповідає місцевий житель 83-річний Володимир Вовченко. Він живе поруч з водоймою.
Раніше, коли я їду на рибалку, було браконьєрничать, їздив. Ну, ми всі однакові. То я беру сіточку, сідаю в лодку, воду з собою не беру, а користуюся, захотів водички попити і напився, і ніякої проблеми. Їсти варили біля річки, хто жив, теж з річки брали.
За останнє десятиріччя, каже, стан річки Рось значно погіршився і в ній періодично гине риба. Востаннє загибель зафіксували на початку вересня цього року. Як це було, зафільмував телефоном місцевий житель Олександр Баб'як.
В основному мальок, біла риба, щука, окунь, плітка, ну і судачок є. Риба вся пішла на дно, і я так думаю, раки її з'їдять.
Чоловік каже, переважно задихнувся мальок. Більша ж риба відплила вверх по течії у пошуках кисню.
Порівняно з іншими роками, то менше. Ті роки бували роки, що чимало риби гинуло.
Аби вберегти рибу, яка вижила, нині у водойму кисень подають штучно. В районі ГЕС встановили два аератори, розповідає селищний голова Олексій Данільченко.
Це невелике таке спасіння, але все одно вся риба, ви бачите, зараз крутиться там, де є кисень.
Цьогоріч, говорить, задуха риби сталася між понтонною переправою та Стеблівською ГЕС.
Річка Рось далі буде вже протікати за селом. О, там постійно вітер, є хвилі, більш вона насичується киснем. А тут це в скалах, тут вже менше такий рух води. На глибині 2-3 метри на момент задухи кисню зовсім не було.
Брак кисню у водосховищі, говорить чоловік, насамперед пов'язаний зі зміною клімату.
Річка, можна сказати, не замерзає, снігу немає, і ГЕС фактично не відкриває шлюзів. Раз не відкриває шлюзів, річка не промивається. Ну, якщо їх відкрити, вода зійде і вона ніколи не набереться вже. Відповідно, якщо сьогодні в річці там уровень упав на 50-60 сантиметрів, це ще терпімо для нашого селища. Ну, якщо, припустимо, буде мінус метр, півтора, і це буде на протязі місяця, двох-трьох, у криницях у людей не буде зовсім води.
Якщо порівняти із 88-м, там, 90-ми роками, то в басейні Росі працювало 5-7 водозаборів. На сьогоднішній день з басейну Росі це близько 80 водозаборів викачують воду. Весь природний стік, який поступає і створює течію, його викачують.
Якщо так ближче до причин загибелі, то причини ці комплексні. В першу чергу, звичайно, це і скиди неочищених чи не до кінця очищених стічних вод, це відсутність прибережних захисних смуг, внаслідок чого всі пестициди, якими обробляються поля, вони потрапляють сюди, в річку.
Державна екоінспекція Центрального округу взяла проби води з місця замору риби, розповіла начальниця відділу інструментально-лабораторного контролю Валентина Тарабукіна.
І за даними результатами на сьогоднішній день є вже перевищення по хімічному споживанню кисню в 2,3 рази. Ну, хімічне споживання кисню – це індекс забруднення, може показати, але чим забруднена річка, цей показник нам не показує.
Хто причетний до загибелі риби у Стеблівському водосховищі, встановлюватиме слідство. Наразі відкрито кримінальне провадження, пояснила телефоном речниця Нацполіції в області Наталія Ткачук.
Слідчі за вказаною подією відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 242 Кримінального кодексу України. Це порушення правил охорони вод. Санкція статті, вказаної статті і частини, передбачає штраф від 1 тисячі до 5 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 5 років, або ж обмеженням волі на той самий строк.
Наталія Старинець, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.